Який план?
Ми проведемо хлопців.
Володарі повітря.
Напишеш мені?
Важко знайти ту, якій варто писати.
Ні, якщо знати, де шукати.
Я сумуватиму за тобою.
Майор Іган, ви перший пілот сотої ескадрильї.
Я і Бак Левін.
Під твоїм командуванням тридцять п'ять літаків та триста п'ятдесят людей.
Не вмирай, доки не доберемось туди.
Від виконавчих продюсерів «Братів по зброї» та Тихого океану.
Щось велике назріває.
Восьма армія відправляє найбільшу армаду, яку коли-небудь бачив цей світ.
Прямо на територію Гітлера.
Нам потрібна абсолютна перевага у повітрі. Це завдання.
Що?
Може, це останнє миле личко в житті?
Підбили! Мене підбили!
Троє падають!
Який план?
Ми проведемо хлопців.
Те, що ми робимо день за днем, впливає на хлопців. Ми боремось з монстрами за те, що вони натворили. Вони заплатять. Повір.
Історія із дев'яти частин.
Господи, охороняй і направляй тих, хто наше небо береже.
Ми з Таскігі, чи як?
Сер, так, сер! Будь з ними поряд. В темні бурі і яскраві дні. Схоже, нам кранти!
Ми залишимось до кінця! Б'ємося, допоки можемо летіти! Без бою нас не візьмуть.
Володарі повітря.